Я пішла на інтернатуру по патанатомії, але через рік, коли вона закінчилась, я зрозуміла, що я не можу без цієї професії. Тому це суцільна випадковість, але завдяки їй моє життя дуже цікаве. Мабуть, це буде м'які тканини та кістки. А вже ж патанатомія – це дуже така цікава наука, і вибрати щось одне зовсім неможливо. Тому я обираю все, але найбільш, мабуть, кістки та м'які тканини. Патологічна анатомія – це дуже великий розділ науки. І, знаєте, неможливо осягнути весь цей розділ. Тому, якщо ми обираємо якусь спеціалізацію, ми можемо знати більше, ніж патологи, які займаються усім. Тобто неможливо знати однаково гарно, наприклад, щитоподібну залозу та кістки. Неможливо однаково знати молочну залозу та, скажімо так, органи шлунково-кишкового тракту. Тому, коли патолог дивиться велику кількість однієї, не тільки одного матеріалу, але дуже схожого, наприклад, молочну залозу, він може розуміти всі ті деталі, які не бачать патологи загальною освітою. Тому ми обираємо спеціалізацію. Декілька років тому було величезне відкриття. Була надана Нобелівська премія за відкриття механізму, який допомагає пухлинним клітинам уходити від нашої імунної системи. Тобто був відкритий механізм і сигнальний шлях, який зветься PD-1, PDL1, коли на пухлинних клітинах в нас є ліганди к рецептору PD-1, які є на наших лімфоцитах. Коли ліганд з рецептором з'єднуються, пухлинні клітини, оце з'єднання дозволяє інактивувати нашу імунну систему. Були розроблені декілька років тому ліки, які допомагають нам розірвати оцей механізм і активувати нашу імунну систему у боротьбі з пухлиною. Для того, щоб визначити, кому потрібно це лікування, нам потрібно визначити специфічний маркер, який зветься PDL1. Тому в мене була потреба поїхати і навчитись саме PDL1 тестуванню, для того, щоб бути в змозі допомагати пацієнтам, і я є сертифікованим тренером на країни Східної Європи.
Це не тільки стосується часу, який є зараз. А з самого першого дня мене надихали мої пацієнти, тому що вся моя робота спрямована тільки на пацієнта. Мені це дуже важливо допомагати моїм пацієнтам. І якщо я можу це робити, я це роблю.